Я не договорила. У минулому огляді я казала, що чорнила мають розтікатися на поганому папері. І зараз я вам хочу таки показати, як ведуть себе чорнила на поганих паперах. Перший наш пацієнт – це Parker Quink. Папірчик у нас найзвичайніший. З одного боку чорнилами дуже приємно писати. Вони дають тоненьку лінію. Непогано лежить на пері. Але ви бачите, сподіваюся, вже, що починається розтікання. Наступний наш пацієнт Pelikan чотири тисячі один. Бачите, Паркер у нас вже унесло. Pelikan. До речі, тонкі лінії гарно виходять, і все ж таки чорнила мають більше цікавих кольорів для практики. Доки що Pelikan тримається краще за Паркер. Може, взагалі витримається. Бачите, вже полізли ворсинки, вже розтікається наш пеліканчик. Наступне чорнило на затесті це буде Koh-i-Noor Document Ink. Така баночка. Десь колись придбала і не знаю навіщо, бо я не ризикую його заправляти в гарні перові ручки. А що з ним відбувається на папері, зараз ви побачите.
Koh-i-Noor дає товсту лінію, тоненьких не дає. Тобто нажим навіть товщина тонкої лінії більша, ніж у акрилових чорнил. До речі, в банці воно, хоча й чорне, виглядає якось по-сірому. Зараз я вам покажу. Дивіться, оце банка, і в банці навіть такий сірувато-зеленуватий відтінок цих чорнил. І в нас лишилося ще два піддослідні чорнильні. Все тече, все міняється в нас зараз на тесті Herbin такий Encre Bleu Azur. Складно його діставати похилим отримувачем з такої маленької баночки. Спробуємо написати трошки. Колір гарний, але скільки в мене не було ербінів, два. Вони всі дуже світлі і дуже прозорі, як водичка. Ну і ви бачите, що тонких ліній він не дає і вже тече від нас. Знов. І у нас лишився ще один пацієнт Higgins. Взагалі, Higgins гарні чорнила, їх заправляють і в ручки. Ось Higgins наш. Їх заправляють і в перові ручки, і в паралельки. Трошки дає теплуватий відтінок, здається, не пам'ятаю. Зараз перевіримо із вами. Коли починала займатися каліграфією, я бачила дуже багато гарних відгуків про Higgins, і тому моя перша покупка в перемаркеті це були горіхові чорнила і Higgins. Ну, тонка лінія класна, до речі. Доки що нічого не тече, колір насичений. Якщо порівняти із тим же Кохінором чи Кохінуром.
Дуже, не дуже зручний ракурс, але не хочеться мені ні в студії тащити штатив, ні додому всі ці банки. Так, Хіггінс у нас ще підсихає, доки що взагалі не тече. Клас. А це один з таких найдешевших паперів. У нас він не для каліграфії, а для того, щоб роздрукувати якісь документи. Бачите, все, крім Хіггінса, розтіклося. І виворіт Хіггінс найтакий приємніший, він просочується. Це те, що я писала ще вчора. Просочується, але Хіггінс просочується менш за все, тож... Але Хіггінси тільки чорні, а пелікани кольорові зазвичай і ербіни кольорові. Такий був дуже короткий огляд чорнил. Гадаю, що в нас був затест із вами Koh-i-Noor Document Ink, Herbin Bleu d'Azur, Parker Quink, Higgins Eternal і Pelikan чотириста один зелененький. І ви можете бачити, що краще за все на найдешевшому папері повів себе Higgins. Сподіваюся, огляди такого плану вам цікаві. Питайте, що ще вам цікаво подивитися. Гарного вам дня! Все буде каліграфія. З вами була майстриня каліграфії Таня Марцев, засновниця студії каліграфії «Тонка лінія». Па-па!